І всім всім привіт, друзі, з вами я, Rendin. Я вирішив пограти в кубекрафті. Так. Ага, тут треба вибирати треба або скайблок, або що-небудь інше. Ну, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. А я хочу паркур пройти. Если есть тут. Так. О, паркур. Те, що мені і треба. Так. А. О, якийсь тут гравець. Так, паркур. Ого, скільки гравців. Так, тікаємо, тікаємо. Хеллоуін. 60. 40. Компетитиве якийсь паркур. Ну, короче. Так, зараз почекайте. Гравець. Так, тепер. Ну, давайте ось цей мені. Ух ти, та тут нелегко, я скажу. Оп. Ух-ух-ух. Тихо. Тихо, друзі. Так, тихо, тихо, тихо. Головне не впасть, головне не впасть. Хух. Тихо, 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 тихо. Ай! Програв. Я вже почти дійшов до рівня, але нічого. Постараємося на краще. Щоб ми перемогли. Хоп. Хоп, хоп. Та що ж таке то? Так, почекайте хвилинку. Оп. Оп. Опачки. Опачки. Як каже поговорка. Ай! Не спішіть. Гравці Майнкрафту, не спішіть, бо буде лихо. От що я й думав. Буде лихо. Хоп. Оп. Опачки. Опачки. Хух, так, есть. Давайте, давайте ще трішки. Так, як мені. Хопа. Опачки. Оп. Що таке?
Есть. Так, що далі? Оп. Опа. Тих, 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 тих. Не спешим. Так, аккуратнее. Аккуратно, друзі. Аккуратно. Аккуратно. Так. Хопа. Оп. Тут вона на 6 рівнів чи як? Помахать. Опа. Есть. Так. Ну. Так. А я от тут не зрозумів, що тут робить. А це що таке? Це що? Так, добре. Ні, ну кубекрафт цікаво грати. Я що можу сказати? Кубекрафт цікаво грати. Так, ну, свій власний сервер, я так знаю, що це треба робити через Атернос. Добре, друзі, з вами я був Rendin. І бувайте.